Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Пошти 10 хвилин на першу годину. Я тільки недавно прийшла. Сьогодні ж четвер, і оце той день, що я ходю, ходю, ходю до церкви, там біля Лідлу в центрі. Дощ у нас, він то йде, то прекращається, то опять іде. Але написано, що цілий день. Бачите, небо затягнуте, такий дощик. Такий дощик. Ну і не холодно, я вам скажу. Не холодно. Десь так градусів 8-10 така температура. Це нормально. Ну, зараз я вам розкажу, що мені дали і що я купила. От. Ну, по-перше, оце, бачите, комфорт написано. Це ополаскувач для білизни, да? От. Це дали. Я дивилася, коли тут його кінчається срок годності. Я не знайшла. Не знайшла я. От. Але мені і нема, ану, але мені і нема різниці. На 100 стірок написано, на 100 ополаскивателей після стірки. Нема мені різниці. Це ж не те, що там їсти і отруїшся, а це ж, самі розумієте, постирав, пополоскав та й хорошо. Оце взяла, дуже задоволена. Вона така пляшка. Оце, якщо дорогий магазин, так може євро 7, а то й більше стоїть. А такий, якщо не дорогенький, як Токмані, може 6 з чимось. От. Тоді взяла дві оце ковбаски Балкан, 8% жиру. Хороша це ковбаска, я її люблю. Взяла дві штучки. Вона така трошечки, є там тут кусочечки сальця малесенькі, ну вона смачна. От. Тоді взяла оце баночку. Я не знаю, що її нам привезли. Ця баночка, вона має хороший срок годності до 24-го року, бачите, до 24-го. Але нам привезли. Це такими кружочками порізан буряк, і тоді він там замаринований з оцетом. Він дуже оцетний, дуже. Я його так не їм. Я навіть в борщ його не люблю класти, бо дуже буде борщ оцетом віддавати. А як зробити салат, то можна. Оце його відтіля достаю, трошки промила в холодній водичці, малесенькими кутиками порізала, тоді огірочки малесенькими порізала. Тоді можна туди сільодочки кусочок додати, яку я не люблю, то можна вмісто сільодочки додати крашанку. От кріпу можна покласти і заправити кермавілі або сметанкою, чим хочете. Майонезом ні, бо тут вже багато оцету, воно лишнє буде. Оце. Тоді отакий дали Чайок камаміла, це ж ромашка. Бачите, трошки такі придавлені пачки. Ну, нічого, яка мені різниця. Так, я п'ю такі чайки, в мене є вони, я їх п'ю. І отакий чайок, це зелений чайок. Я думаю, що цей чайок хороша, ніде не придавлена. Срок годності теж не бачу. Інколи, знаєте, а ні, ось є. До 24-го. До 24-го. Інколи, знаєте, бувають такі продукти, фірми, які виробляють, забувають набивати срок годності. Воно свіже, тільки зроблене, але не набитий срок годності. І тоді везуть оце по всім оцім тим роздачам. От. Ну, оце кріпу взяла опять два штуки. Оце тут якісь смаколики, пирожочки. От, і тут дві булочки взяла. Таке ото. А тоді ж оце я вам казала, що у нас з сьогоднішнього дня, з 12 числа, четверга, почалися мамотіпайва. Це дні мамонтів. От. Нічого там я. Ні, ну там багато кое-чого, там носки по євріку. Мені не треба і моїм не треба. Я взяла оце творожок, написано пехмя рахка. Пехмя це м'яка, рахка це творожок. Значить, м'який творожок. Він до 6-11 місяцю. Оце, значить, 4 отакі творожки. 2 євро я заплатила. Це дуже дешево. По 50 центів. Це дуже дешево на сьогоднішній день. Тут 200 грам. 200 грам. Що я буду робити? З одного хочу зробити, манікюрчик ще в мене, ледачі варенички. Я люблю ледачі. Можна б такі прості зробити на заварному тісті, але цей сирок такий, він трошки такий м'якенький. Тут ж, бачите, написано пехмя, м'якенький. Якщо туди додати сахарю, додати крашанку, ну він буде дуже жидкий. Так що або ледачі варенички, або запіканку. Оце саме найлучше. Запіканка навіть найкраща. У мене є манка, я купила. На запіканку можна дві. Дві. Це я, може, так і зроблю, тільки на виходні дні. Оце булочки є, поїм, а на виходні можна запіканку. Узюму в мене нема, ну не страшне. Можна й без узюму зробити, зверху тоді помазати тим джемом. Оце так, оце взяла 4 штуки. От. Далі пішла у магазин той Капахал. Там, значить, знижки на 70%, а тоді ще 20 додаткові, якщо ви член клуба. Не знаю, що тут написано, Наті сфотаю, вона скаже. Купила їй такий оце тепленький, кофточку таку тепленьку. От, вона тут така з начосиком.
У 8 євро вона обійшлась мені. Купила її того, що Ната дуже любить красний колір. Натин красний колір — це самий найулюбленіший. Я, якщо купляю щось таке є, завжди красного кольору. Ну, це таке, знаєте, побігти в магазин, хліба купити, чи сиру купити, чи побігти до свекрухи, тут у дворі ж вони живуть рядом, або до тіточки побігти. Ната часто до тіточки ходить, ну, вони там всі збираються втрьох. Вони ж, тіточка і Натина свекруха, вони ж між собою рідні сестри. Сестри рідні. Свекрусі Натіній 72 рочки, а тіточки 74. Вони такі хороші, дружні жінки, одна одній допомагають. Отож у свахи в моїй, у Натиної свекрухи була ж нога поломана, як я приїхала, була нога поломана, так ми її в больницю возили, таксі брали. От. Бо Массімо ж на машині поїде на роботу, а в неї є машина, ну вона так каже: "Я не хочу на її машині їхати", вона така малесенький фіат, якому 30 років. Вона вже за нього майже ті податки не сплачує у страхову компанію, бо їй 30 років тій машині. Ну, вона мотається на ній тільки так, вона їй друга не треба. Вона мала давним-давно собі купити. Вона жінка не бідна, в неї пенсію, вона свою пенсію має, і вона має половину пенсії от чоловіка, який вмер, от мого зятя батька. Ото так. Так що ми допомагали, ходили, скуплялися для неї, от, привозили їй продукти, ну все, коротше. Тіточка приходила і готову їжу приносила, і теж у магазин ходила, допомагала. Вони такі дружні, хороші. А так інколи позвонять, от, ти дома, дома, ну ми до тебе прийдемо, ну приходь. А всі живуть же ж рядом. Оце свекруха Натина живе в одному дворі. Дом проти дома отак розташований. А тіточка трошечки за свекрухиним домом, Натиної свекрухи, через дім. От. І ото прийдуть, зайдуть, якісь смаколики куплять, ті бріоші, оце, ну, круасани. От. Або самі щось зроблять, більше роблять самі щось, торта якогось, чи щось напечуть, нажарять, отаке. Вони з цим не то.
Ну, роблять, роблять і все завжди діляться з Натою, з Массімо. От, то так свекруха може їй позвонить, що в тебе на вечір? Каже, та не знаю. Там Макс сказав, оте, оте, оте. Нічого не робіть, я там зроблю. Прийдете до мене, повечеряєте. Ото вони підуть, повечеряють, вона ще їм накладе і повні коробочки з собою. Ще й Наті на другий день хватить на обід, і може ще й на вечерю, на двох хватить. Ото так. Ну, а що ж, треба ж допомагати. Ната там же одна, в неї тільки рідня чоловіка, так що вони хорошо спілкуються. Я довольна. Як я приїжджаю, так і ми хорошо спілкуємося всі разом. І ходимо і на піцу, і в ресторан ходимо, і так приходимо, от, спілкуємося. Все добре, все хорошо. Я довольна, я задоволена. Слава Богу. Все єсть. Вони для неї нічого не жаліють. Свекруха Натина Стелла, скільки їй подавала дорогі такі браслети, і серги, але Ната серги не носить, мені одні серги дала, дуже хороші. Ната тільки браслети носить, бо серги в неї тільки ушки тільки для одних серіжок підходять, а то, щоб не оділа, навіть золоті, і починають вушка боліти. Так що то в неї одні є, які такі ото, знаєте, не англійський замок, а такі ото, що висячі такі замочки. Про самий простенький такий замочок, ото їй такі тонесенькі дужечки, вони вже й ламалися, вона вже їх ремонтувала, носила до ювеліра і каже, я лучшого собі нічого не можу знайти. А так у неї багато, вона любить оцю фірму Сваровські, вона виписує собі. Ну, вона може їх одіть на годину, на дві десь. От, а тоді треба зняти, бо будуть вуха попухнуть, будуть боліть. Не треба. Отак. Вона і пізно вуха прокололи, ми її прокололи тут, у 2000 році вушка. От. І оце так у неї. Чи, може, неправильно прокололи якось, чи так, таке. Ну, вона ж взагалі алергічна, в неї ж алергія дуже багато на що. Може, і на це алергія. Не знаю, коротше, не знаю. Не буду казати. Ну, давайте ще раз покажу, бо вже далеко зайшла в дебрі. Оце довольна, довольна. Ну, це можна було і дві банки, і три банки взяти, там стояв цілий ящик. От, і його ніхто й не брав. Ну, я баночку, ну, можна було ще одну взяти, взяла і все. Оце ні, оце казали по одній того й того. Хто не брав ромашку, там ще якийсь другий був чай. Ну, я дуже люблю на ніч ромашку пить з медом. Я взяла ромашку і оцей зелений. От. От такі справи. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього хорошого. Тримайся, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Все буде Україна. Пока-пока.